Одного разу легенда пролунала поголосом серед тіней. То була легенда мрій, легенда надій. То була легенда про світло, про тьму. Це легенда про DeltaRune. Тисячоліттями світло і темрява існували в гармонії, підтримуючи спокій у світі. Але щойно цю рівновагу щось порушить, розворушиться найстрашніше лихо. Синє небо почорніє з переляку, і доли розійдуться кошмарами. І тоді, ледь стримуючи серце, сама земля зробить свій останній подих. Лиш тоді, осяяні надією, три герої повстануть на краю світів. Людина, монстр та принц з пітьми. Лиш вони закриють фонтан під печать та виженуть Янгола і його небеса. Тільки після того баланс буде відновлено, а світ врятовано від руїни. До сьогодні фонтан пітьми, той гейзер, що творить землю у нас під ногами, стоїть гордо і високо в серці королівства. Та нещодавно ще один фонтан виріс на горизонті. І під його вагою рівновага світла і темряви зрушилася у бік.